От одна із них, якою я навів суспензію на мікрокварциті. Димчастий, напівпрозорий мікрокварцит. Це нагура, я не можу сказати, яка її назва, який штампик стоїть, але така дуже цікава. І от на тій суспензії трохи проточив ніж косячок, який колись мені зробив і прислав підписник Станіслав. Дякую вам, Станіславе. І він виготовлений з сталі n690. Це така популярна нержавіюча ножова сталь. Наш аналог 95х18. Ну, ця 690 начебто трохи покращена, 58,5-59 одиниць твердість. І от я попрацював трохи на цій суспензії, і наскільки вона, ця суспензія, проявила текстуру карбідну сталі. Ми зараз подивимось. Прямо як зоряне небо розсип цих карбідів. Менші, більші, комочками, грубками. Дуже красиво виглядають. Хто цінує такі речі, то я думаю, вам сподобається. Це ріжуча кромка. Зараз я саме на неї сфокусуюсь максимально. Не знаю, чи воно в камеру буде це передано, чи ні. І потім буду далі крутити ручку фокусування, щоб ви побачили, наскільки проявлена ця карбідна структура сталі суспензії саме вільним зерном на твердій основі. На камінь це мікрокварцит твердий. Це фаска, де воно працювало, бачите? Ще раз кручу. Аж до... Оце так показується на суспензії карбіди. Хоча мені один якийсь розумний чоловік написав, що ти, дядьку, мелиш, яка карбідна структура, для цього потрібне спеціальне, спеціальне, із спеціального спеціальне, щоб побачити, а ти якусь маячню нам показуєш. Ну, це, звісно, справа кожного із вас. Думати що завгодно. Але перед тим, як писати, то трохи б, скажімо так, букварці якісь почитали по металографії, по тому, як виглядає, т.д. т.д. Ну, він, видно, читав, ну перечитав трошки лишку. Таке буває з людьми. Горе от ума, колись писав один російський письменник. Безсмертний такий витвір. Горе от ума. От ума горя більше, ніж від його відсутності, я вам скажу. По моїх, скажімо так, Як же воно те слово наблюдення буде, хай йому трясця. Моєму спостереженню за світом, то від ума горя більше, ніж від його відсутності, їй Богу. Хоча не завжди, звісно. Ну, оце так. Оце цей ніжок косячок. Ріже він цією карбідною структурою прямо неймовірно. А зараз ми її спробуємо на синтетичному абразиві, теж суспензії, на природному твердому камені, на башкирському роговикові. Але суспензія вже із пасти діалюкс. Це оксид алюмінія з якимись там різними домішками. Не знаю, в мене секрета її виготовлення нема. Зараз ми на її попрацюємо, подивимось, як синтетична суспензія діє на ці всі речі. Щоб не витрачати час, я буду точити, а потім покажу. Ну, тепер, як ви бачите, ніякого і натяку на ці видимість карбідів нема, тому що цей абразив цієї пасти, який мені невідомий, я думаю, оксид алюмінія, щось моє ще добавлено, ні розміра зерна невідомо. Відпрацював так, що сточив все підряд, нічого нікуди не наволочив, не проявив. Де-не-де щось можна побачити, мабуть, але зовсім не так, як було до цього. Це та ж частина леза цієї сталі n690. Ріжуча кромка стала, скажімо так, більш рівніша. Там були випавші карбіди, коли на суспензії воно точилося. І була різучість така із-за цього доволі сильна. А зараз подивлюсь, як він папір ріже. Тут, бачите, під таким кутом видні риски. Ну, ріжуча фаски блищать уже як це перехід. Виблискує вже дуже сильно.